Аби підтримати кожного українського воїна, Українська греко-католицька церква започаткувала молитовну ініціативу «Листівки. Молимося за тебе повсякчасно».
Це є невеличка листівка, яку кожен вірний може знайти у своїй рідній парафії, як я вже зазначив, в любій парафії України, і скласти своє намірення молитися за одного військового, за одного солдата, будь-якого, якого він не знає, але він робить обітницю річної молитви, тобто до своїх щоденних молитов додати, скажімо, якусь ще молитву за військових.
Заповнені листівки слід повернути отцю пароху, який передасть їх через капеланів У Г К Ц воїнам на фронт. Якщо ім'я воїна, за якого людина хоче молитися, невідоме, перед початком молитовної практики можна промовляти за українського воїна, якому передали листівку.
Це має на меті, власниво, підкріпити духовно наших військових. Це є послуга, яку ми в дійсності можемо їм зробити. Ми дбаємо про речі матеріальні для них, про якусь допомогу амуніцією, харчами, іншими речами, але не хочемо занедбати також і такої молитовної підтримки. Я думаю, що є потреба, тому що з особистого досвіду, коли був там, бачив, що є багато людей, які потребують молитви, є багато людей, які не вміють молитися, є багато людей, які не мають часу, коли молитися. І тому е, така підтримка не буде зайвою, очевидно.
У листівці є місце, де кожна людина може написати своє ім'я, аби воїн, якому потрапить до рук ця листівка, знав, що є конкретні люди з конкретними іменами, з конкретної парафії, міста, які саме за нього щоденно моляться.